Друзі, привіт! І сьогодні у нас ще одна подія. Це коли учасник закінчив і пройшов курс реабілітації. І ми вирішили це відзняти, тому що тільки що в спілкуванні я почув дуже приємні слова, які надихають на подальшу працю, які лунали від щирого серця, мені так здалося, і це було дуже приємно чути. Подяка, щирість, відвертість, натхнення. І це Денис зміг сформувати у слова, сформувати, проговорити, набратися мужності. Ну, по-перше, мужності пройти цей курс. І зі слів Дениса я почув це також приємний момент. Він сказав: "Пацани, ваша реабілітація найкрутіша", а досвід він був і інший. Денис, пару слів
Пару слов для потомков, да?
Для потомків.
На самом деле реабилитация была разной. Была сложной, была временами легкой. Временами порой заставлял себя, ломал во многих моментах. Вначале рассказывал, что, блин, это все не то, не так, как было раньше. Но впоследствии, по истечении там месяцев трех-четырех, я понял, что это что-то новое. Новое, неизведанное, то, что заставляет меня дисциплинироваться, самодисциплинироваться, расти психологически, физически и ментально, становиться мужчиной. И по истечении года, на самом-то деле, я вырос во многом. Я повзрослел. И те пацаны, которые были со мной, они мне придавали сил. Я надеюсь, тоже им где-то помогал, где-то поддерживал. В общем, вместе мы были сила. И остаемся такой же силой до сих пор. Спасибо.
Круто, круто. Денис, я вітаю з проходженням курсу. Я бажаю тобі від всієї команди, від себе особисто, від керівника організації бути тверезим, здоровим, надійним. І нехай це буде запорука твого успішного та здорового життя.
Спасибо большое.